Що ж відбулося у дві тисячі дев'ятнадцятому році? На сесії Сумської міської ради був розглянутий проєкт рішення про встановлення надбавки, преміювання та надання допомоги на оздоровлення матеріальної допомоги Сумському міському голові у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Голова громади, згідно своїх повноважень, може винести такі рішення. Якщо більшість депутатів проголосує за, то голова громади отримує оці надбавки, премії і таке інше. Але є неодинокі випадки, коли громада не вдоволена цим, бо вона розуміє, що голова громади сам собі в відповідності до рішення встановлює премії, при тому, що депутати за це голосують. І це неприпустима норма, якщо казати про розвиток громади. Такого не може бути. Бо голова громади має відчувати свою відповідальність за свою роботу. Не так, що оце рішення вони виносять щодо надання допомоги, надбавки, премії. Ні. По результатам роботи має бути оцінена діяльність голови громади, а не так, як зараз. Це мають бути зміни в законодавстві. Це не може бути в тій країні, в будь-якій територіальній громаді, якщо всі вокруг розповідають про розвиток і про майбутнє. Але при цьому залишається оцей момент і багато інших моментів. І ось ваша думка, шановні глядачі. Чи потрібно, якщо брати всіх міських голів, встановлювати їм такі надбавки у вигляді рішень, премії та надавати допомогу на оздоровлення та матеріальну допомогу? Мають бути зміни в законодавстві. Це треба прибрати раз та назавжди. Бо оцінка діяльності будь-якого міського голови оцінюється по тому, як він виконує свої повноваження, які наголошені в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування, глава друга, там, де наголошено більше двохсот повноважень, окремо власні самоврядні і окремо делеговані. Він має їх виконати, і його результат діяльності буде по виконанню повноважень. Він має